Ще раз хочете реставрувати. Е, тобто дивіться, ще я вам нагадаю. Ванна була вже реставрована років так десять тому. Зараз хочете її знову реставрувати. Е, Це Солом'янка. Е, Що, як у нас може бути, скільки це ще?
Можна і завтра.
Завтра можна, так?
Да.
А о котрій?
Ну, це вже по времени я можу вам тільки ввечері сказати.
Ввечері. Володь, ну ще раз мені скажіть, наскільки ви гарантію даєте довго?
Ну, якщо нормальний матеріал, буде коштувати три тисячі вісімсот.
Нормальний беремо, а, а нормальний це який там?
Ну, то є три нормальних. Сіпофлікси, копел і керамокріл. Якими я, якими я працюю.
Так, Володь, ну давайте нормальним, е, там, не знаю, там копелом чи.
Керамокрилом.
А?
Керамокрил теж нормальний. Ну, його ж увесь треба мити моющим для акрилових ванн. Хімією не мить.
Давайте щось там, що там, щитовидка, квартира вона стоїть, Солом'янка, чи вони фарбують.
Ну, я понял. Скиньте адресу, бо я ванну наливаю якраз, неудобно вже писати.
Я зараз вам дам на Viber.
Да, і завтра зробимо, да. Напишіть на завтра.
Володь, е, ще раз питання, гарантію даєте
Да, да, да.
Все, Володя, скидываю вам на, на Viber адресу.
Хорошо. Хорошо, хорошо.
Контакт.
Хорошо, да, дякую.
Да.
Называется наливна ванна. Ну тут, конечно, в квартире ремонт, но короче, типа так.